Всім привіт, це канал Знимка, і сьогодні говоримо про світло. Це нові світильники від Freewell, які тільки буквально вийшли. Вони є в трьох таких екземплярах: найбільша така палка, менша палка і також такий квадрат свого роду на камерне світло. Це все RGB світло, це насправді дуже-дуже бюджетне світло, тому для блогерів, початківців, блогерів, які вже трохи довше знімають, але не хочуть переплачувати за дороге світло, я думаю, що на ці варіанти треба подивитися. Це буде такий ролик-огляд. Але також на каналі вийде ролик, де ми спробуємо це світло, в принципі, поставити як для блогерських цілей, також для інших цілей. Не хотів це поєднувати все в один ролик, щоб це був суто окремо такий технічний огляд про це світло, що воно може, як його налаштувати, які в ньому функції, плюси, мінуси і так далі. Freewell Light RGB 58 cm, 28 cm і також це Pocket версія Freewell. Взагалі фірма Freewell найбільш, напевно, славиться своїми фільтрами для камер, для квадрокоптерів. Тому, думаю, ви про неї чули, вони випускають супер-мега якісні фільтри на камерні. Світло в них досить бюджетне, при тому, що я ним вже користуюсь вже близько 2 тижнів, вже не побував на кількох зйомках і скажу, що це світло справді варте уваги. Світильники поступають в таких от коробках.
Комплектація двох видовжених ламп, в принципі, однакова, лише відрізняється сама коробка. Вона відкривається як в стилі Apple, а друга відкривається зверху або знизу. Всередині ви знайдете такий велюровий чехол, який добре захищає світло від царапин. Також знайдете добрий такий якісний в'язаний кабель. Також 4 металеві пластинки на двосторонньому скотчі, так як кожна з тих світильників має магнітне кріплення.
Ці штучки допоможуть вам, наприклад, прикріпити лампу, де немає металу, але ви хочете її прикріпити. Допустимо, у вас є своя студія, і ви хочете зробити якесь контрове світло, щоб лампа там не постійно була прикріплена, бо вам її треба заряджати, а що ви її собі перед зйомкою раз так перемагнітили і все. І тому ви ті штучки собі там на стелю приклеїли, чи на стіну, чи будь-куди інше, і воно у вас є. Але їх є лише 4, тому, по суті, тільки дві позиції.
Також в комплекті йде таке кріплення, навіть швидше такий тримач на зап'ястя із штативною різьбою, щоб можна було закрутити з одного чи з іншого боку на лампі. Інструкція, звичайно, також чехол, про який я вже згадував, дуже приємний і якісний чехол велюровий. Сама лампа виглядає дорого, пластик такий недешевий, хоча до функціональності цього колесика ще є питання. Ось так виглядають лампи в співвідношенні одна до одної. Мені особисто сподобалось менше більше. Комплектація Pocket версії трішки відрізняється, коробка більш схожа до меншої версії туби, тобто вона також відкривається зверху, виглядає все більш так презентабельно. Якщо чесно, правда, немає чохла. Ось так виглядає самі світильник і окремий відділ з усіма додатковими функціями. Це, звісно, є отаке кріплення штативна, шарова голова, для того, щоб можна було закріпити це світло на камеру, та як все-таки ця лампа Pocket позиціонується як на камерне світло. Також якісний плетений кабель, такий самісінький, як в інших.
І 4 пластини, які вже йдуть тонші, і також скотч, я так розумію, не 3М, звичайний двохсторонній скотч. Інструкція виглядає значно більшою, і сама Pocket-версія, яка також має магніт, до якого також є питання, про що пізніше поговоримо. Якщо зняти силіконовий розсіювач, лампа буде в рази компактніша, і вона з двох сторін має гнізда для штативного кріплення, також є зарядка Type-C, включення і кнопки, про які також пізніше поговоримо. Pocket-версія виглядає в рази презентабельніше, дорожче, і також вона має металеву основу, а вже не пластик.
До речі, ці світильники — це не є якісь новостворені проекти, тобто, що такого ще ніколи не було. Звісно, що є схожі варіанти в інших виробників, які будуть дорожчі. Не знаю, чи краще, чи гірші, це треба тестувати, але вони точно будуть дорожчі, бо це реально одні з зараз найбюджетніших світильників, але скажу, що тут слово бюджетний не означає, що це поганий. Бюджетний — це означає бюджетно, але добре і якісне світло. Так, давайте перше подивимося на саме світло зовні, як воно виглядає, що воно складається. Почнемо з туб. Вони, в принципі, що велика, що маленька, вони схожі, вони ідентичні, скажу навіть так. Просто ця більше, ця менша. Навіть оця площадка режимів, вона максимально схожа і така сама, як і великої туби. Тому перше розглянемо туби, а тоді повернемося до pocket-версії. Вона є пластикова повністю по колу. Зверху і знизу є різьба 1/4 чи 1/3, я забув, як вона називається, правда. Оця різьба на штатив, вона є зверху і знизу.
Так виглядає блок управління, є вхід для зарядки Type-C, також є кнопка включення, зажавши, ви включаєте світильник і також зажавши його вимикаєте. Є такий джойстик, навіть така крутилка, схожа як в камерах, є центральна кнопка, яка переключає режими всередині, і також є крутилка, яка вже регулює. Кнопка М – це є зміна режимів самих, ви можете змінювати і вже тоді регулювати. В меншому світильнику Pocket також є зарядка Type-C. Включатель, на мою думку, більш зручний, він такий кнопочкою є. І також оце коліщатко, яке є режимів, яке можна рухати вверх-вниз, і також натискаючи на нього, воно також більш зручне, на мою думку. Його можна натискати, і він тоді змінює, працює як центральна кнопка. І якщо довше зажати, він тоді змінює режими. І це насправді зручно.
В них всіх також є екранчик, він приблизно одинаковий і виглядає однаково.
Які режими в нас є? Перше – це білий колір, регулюємо яскравість, також температуру кольору за кельвінами. Режим кольору, H – це є колір, сонечко – це є яскравість, і S – це є насиченість кольору. Також у нас є режим RGB, де вже дуже тонко можемо регулювати кожен колір зокрема. Також у нас є різні сцени. Перша – це сцена такого режиму SOS, друга сцена – це є свого роду свічка палає чи вогонь. Також сцена блискавки, їх є дві тут. Також є сцена кіно, немовби включений телевізор.
Сцена поліції, швидкої допомоги, пожежної частини. І також режим Fast RGB, тобто плавна зміна кольорів в швидкому чи повільному темпі.
Це світло приїхало мені від магазину GOX.UA, бо це хороше світло, і я їм дякую, що вони дали мені таку можливість затестити, розповісти вам, напевно, на українському ютубі найперше про ці лампи. Підпишіться обов'язково на канал GOX.UA на ютубі, в них є свій канал, такий техоглядів різної фото і відеотехніки, більше, напевно, відеотехніки, також світла, різних камер, об'єктивів. Підписуйтесь, знизу буде посилання. В них є класний україномовний канал, тому давайте підписуйтесь бігом. Також в них є магазин свій, перш за все, це і магазин, який має свій YouTube канал, де ви можете придбати ці лампи, придбати будь-яку іншу техніку. І з промокодом ЗНИМКА ви будете мати ще хорошу знижку від того, що дивитесь мій канал. Бачите, які плюси тільки, тому підписуйтесь на канал. Великим плюсом також цих світильників, іменно цих двох, там, де є магніт, є така резинка, певна. Прикріплювати цю лампу до автомобіля, ви не боїтесь, що автомобіль від цього поцарапається, бо лампа є прорезинена і це є великий плюс. Вона не буде скользити на таких звичайних поверхнях. Це світло через магніт, через цю резинку можна використовувати будь-де. Можна прикріпити на холодильник, можна прикріпити на будь-яку іншу металеву поверхню, і це, на мою думку, геніально. Також тут магніт є, як я вже говорив, але магніт тут є слабенький, дуже слабенький. Ви зараз побачите, як він на практиці. І коли ви користуєтесь, він сповзає, тому я би не довіряв цьому магнітові. Плюс через резинки я от бачу, що була одна зйомка буквально, і бачу, що світло вже царапається. Тобто через те, що немає резинки, немає якогось певного захисту. Думаю, якщо цією лампою користуватися магнітом, плюс воно зсувається. Це суто від тестів. Це від тестів я покористувався і вже видно певні сліди експлуатації, що не є дуже приємно, бо світло тоді буде швидко зношуватися. Про зарядки. Треба розуміти, що більша лампочка, напевно, буде мати більшу зарядку, менша меншу зарядку. При тому, що насправді на цифрах в цій лампочці є більша батарея, ніж в ось цій.
Я зробив особисті тести, скільки часу заряджаються самі лампи, і вийшли приблизно такі цифри. Найменша pocket-версія заряджається приблизно 3 години від 0 до повної зарядки. Середня лампа заряджається приблизно 3,5 години, а найбільша лампа має певний глюк і заряджалася дуже-дуже довго, так і не зарядилась. Тобто це є певний баг конкретної моделі.
Так, 7 годин 4 хвилини і батарея досі заряджається.
Також самі лампи досить довго тримають зарядку. Звісно, не так довго, як заряджаються. Довгі лампи, пише виробник, що мають працювати 100 хвилин, а компактна pocket-версія, він взагалі не вказує, скільки вона працює. Але я зробив власні тести, отакі цифри в мене вийшли. Звичайно, найменша pocket-версія швидше здалася. На 100-й хвилині фактично вона відключилася. Також середня лампа відключилася на 100-й хвилині, там 3 хвилини плюс. Найбільша лампа працювала найдовше, можливо, це пов'язано із браком конкретної лампи, так як вона і довго заряджалася. Вона пропрацювала майже вдвічі більше, ніж пише виробник.
Є великий плюс, що ви можете заряджати цю лампу і нею користуватись, тобто ввімкнути її в розетку, павербанк, заряджати і користуватися. Так лампа буде працювати довго. Лампи дуже сильно не гріються, вони от тепленькі, але не є супер-супер гарячі. І це є добре. Ці лампи будуть в рази краще, на мою думку, ніж лампи там Yongnuo, які переважно в більшості блогерів купляють, мають в себе. Чому? Тому що до Yongnuo ви купляєте батареї, які тримають дуже мало, бо Yongnuo дуже сильно споживає. І це мега незручно, насправді. Це дуже незручно. Тому для блогерів, чесно кажучи, я рекомендую це світло, бо воно і дуже зручне. Я навіть чесно задумався над оцим меншим середнім світильником, бо він мені здався найбільш таким зручним. Так, давайте поговоримо про програмку, яка йде до цих світильників. Взагалі ця програмка не називається якось логічно, як би хотілося, RGB Link. Можливо, це якась універсальна програмка для різних світильників, а може ні. Я її завантажив із QR-коду, який був на коробці. Цей додаток максимально простий, він набагато простіший, ніж додаток від Aputure. Але це також і обмежує твою роботу. Поясню чому. Ви можете сюди додати світильник. Я, наприклад, додав всі три світильники і ними коригувати. Зараз, наприклад, XL підключимо. <clears throat> Підключилося. Першому ви можете регулювати світло, тобто яскравіше робити, темніше, і тут також міняти температуру, холодніше, тепліше. Другому ви можете міняти кольори, наприклад, там червоний колір поставити, зелений, також зверху яскравість поміняти. Ось так воно працює. Третьому віконечку щось схоже було в Aputure, це коли ви можете камерою навести на колір, який вам треба. Наприклад, тут зараз є, допустимо, фіолетовий колір, ви наводите його, і воно колір робить, який ви хочете. Це працює не ідеально, от взагалі не ідеально, не так, як Aputure, але воно є, і на тому дякую. В третьому режимі це є наші режими сцени, які у нас є, тобто режим такої свічки, режим RGB, лікарні, блискавки і так далі. Мінус цієї програмки, ще один, який я зауважив, це програмний мінус. Я думаю, що скоро його виправлять. Це те, що тут оцими штуками користуватися не можна. Тобто я їх включаю і воно вибиває. Треба знову заходити в світло, і вони не працюють. Ви не можете тонко налаштувати кольори. І тут би це хотілося насправді, а ти не можеш це зробити. Ти можеш тільки ось тут налаштовувати по отак, методом тику по кольору. Але коригувати іменно оці повзунки неможливо. Також, що неможливо користуватись і зразу контролювати всі лампи, які у вас є від фірми Freewell. Ви мусите окремо налаштовувати, виходити, відключати її і включати іншу. І це є мега незручно. Чому я не можу всі підв'язати і однаково включити світло на всіх, наприклад, там, щоб однаково блимало світло поліції на всіх трьох лампах? Чому так не зробити, не знаю. Але це програмно, я надіюсь, що Freewell почує мене Виробник, і, можливо, змінить це в програмці, бо це насправді дуже крута, крута, крута штука. Більше про програму не знаю, що говорити, бо вона максимально проста і скажу, що не зовсім зручна. Я нею користувався суто, щоб протестувати і щоб вам розповісти. Меню в цих лампах настільки зручне, що я реально користувався в більшості тут. Воно максимально просто, інтуїтивно працює. Це колесико не саме зручне, але повірте, що ним набагато зручніше користуватися, ніж брати телефон, підключати лампу і так далі. Якщо би з допомогою цієї програми можна було їх зв'язувати докупи і так користуватися, це був би великий плюс насправді. І я би тоді, можливо, користувався. Так, ну ні, дякую. Кілька мінусів все-таки, які мене стривожили. Ви, в принципі, вже чули кілька з них, які я говорив впродовж цього огляду. Те, що зарядка Type-C, це, звісно, плюс. Але, наприклад, уявіть собі ситуацію, що я хочу це світло прикріпити як блогер собі на стіну, так? Там, чи на якусь металеву підставку, і хочу паралельно заряджати. Так не вийде. Тобто я включу сюди зарядку, і тут же є у нас кабель, бачите? Чекайте, як то показати. Кабель, який не дасть прикріпити до стіни його. Він заламиться. Або зломити штекер, або ну, нереально так зробити. Тобто тільки на штативі тримати, заряджати і користуватися. Якщо порт був збоку, це було б в рази зручніше. Магніт в pocket-версії, він ніякий, він от не працює. Ще один мінус – це програмка, якою не хочеться користуватися. Вона є незручна, тому що вона не працює так, як би хотіли, щоб вона працювала. Тому якщо її ще пофіксять, якщо зроблять її кращою, можливо, моя думка зміниться. Зараз ця програмка, ну, набагато легше користуватися все-таки оцим корпусом, що є плюсом. Ну, але не все так погано. Насправді плюсів в рази більше. І це, звісно, ціна, бо ціна за такі лампи – це як задурно, можна сказати. Це світло на батареї, яке можна заживити від павербанку. І це великий плюс. І, на мою думку, найбільший жирний плюс зі всього – це є магніти, які працюють в цих двох лампах. Вони справді, що в великій версії, що в малій версії, вони працюють ідеально. Мені взагалі оцей формат лампи, саме отакий середній формат, він найбільше мені подобається. Це, на мою думку, найкраща лампа. Вона є компактна, її завжди хочеться з собою взяти. Вона багато місця не займає, бо цю от ти не завжди хочеш брати. Ця, можливо, трошки є заслабша. А от оцей формат, на мою думку, найкращий. Ще раз нагадую, що буде додатковий ролик, як, наприклад, з цих трьох світильників поставити світло для блогерів, для Ютубу. Це можливо, тільки купивши ці, наприклад, три світильники, чи два світильника, чи один світильник. Про це все буде окремий огляд, тому підписуйтесь на канал, вподобайку ставите і коментуйте. Ось такий огляд вийшов цих ламп. Пишіть в коментарях, що думаєте, як вам такі лампи, яким взагалі світлом ви користуєтесь для зйомки, чи ще не користуєте, але плануєте. Ось таке класне світло вийшло новесеньке від Freewell. Це був канал Знимка. Всім до зустрічі і па-па!